Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні в нас мова піде про те, як розібрати та зібрати секатор номер 100 від компанії Felco. Щоб розібрати і зібрати цей секатор, ви можете скористатися ключем, пластинкою, яка є в комплекті. Я буду користуватися головкою під номером 7, головкою під номером 8, а також хрестовою викруткою PH1. Замість головок можна використати накидний ключ або ріжковий ключ, яким буде зручно просто підлізти і відкрутити ці гвинти. Спершу для розборки секатора необхідно зняти пружину. Розкриваємо секатор і просто знімаємо її з свого положення. Далі ключем номер 8, в даному випадку головкою номер 8, розкручуємо гвинт, який кріпить пластинку фіксатора осьового вузла. Викручуємо цей гвинт і відкладаємо на бік пластинку фіксатора. Далі вільно пальцями розкручуємо центральну гайку і знімаємо пластинку осьового замка. Роз'єднуємо секатор навпіл. Якщо необхідно зняти контрлезо з секатора, ключем номер 8 розкручуємо гвинт, який кріпить контрлезо до руків'я. Знімаємо гвинт, відкладаємо контрлезо і відкладаємо руків'я. Далі з нижнього руків'я знімаємо лезо, виймаємо осьовий гвинт. Щоб зняти механізм замка з нижнього руків'я, скористаємося головкою номер 7. Розкручуємо гвинт, який кріпить рычаг замка. Виймаємо гвинт, рычаг замка і пружинну шайбочку. Якщо необхідно замінити алюмінієві пластини тримача черенка, то з леза і з контрлеза вони викручуються хрестовими викрутками. Виконати це досить просто. Я покажу на прикладі контрлеза. Відкручуємо один гвинт, відкручуємо другий гвинт і знімаємо пластинку. Те саме виконується і з пластинкою тримача на лезі. На самому лезі ми бачимо гравіровку Felco 2. Тобто лезо є аналогічним до лезо, яке використовується на секаторі Felco 2 або Felco 11. Єдина його відмінність в тому, що в ньому просверлені додаткові отвори і в них нарізана різьба. Якщо сталося так, що у вас пропала необхідність використовувати цей секатор як секатор, яким ви з кущів вирізаєте квіти і виймаєте їх, ви можете без проблем відкрутити ці пластинки тримача і використовувати його як звичайний секатор, який ріже до 20-25 мм без жодних проблем. Прикрутивши пластинки на місце, ви знову ж таки використовуєте його як секатор для того, щоб виймати квіти з куща. Також на цей секатор можна встановити лезо від Felco 2, і він буде працювати як звичайний Felco 11. Зборку секатора проводимо в зворотньому порядку. Спершу поставимо на місце механізм замка. Встановлюємо пружинну шайбочку опуклою стороною догори. Ставимо рычаг замка і наживляємо гвинт. Закручуємо його головкою номер 7. Закручуємо його головкою номер 7. Затягуємо гвинт до тих пір, поки замок не почне ходити туго, але так, щоб ми ще могли спокійно рухати його одним пальцем. Ось. Він ходить, ходить туго. Це є добре. Прикрутимо назад на контрлезо планку притримувача. Робимо це хрестовою викруткою. Також під це підійде шліцева викрутка, або можна скористатися ключиком, який є в комплекті. Закручуємо, затягуємо гвинти і прикручуємо контрлезо до верхнього руків'я. Затягуємо гвинт головкою номер 8. Встановлюємо на місце на нижнє руків'я лезо та осьовий гвинт. В втулку, яка розміщена в осьовому вузлі, наносимо мастило. Тут в ній виконані спеціальні фаски з одного і з другого боку. Наносимо мастило, яке там зберігається, і постійно цей вузол знаходиться у нормальному змащенні. Я цього зараз не виконую, оскільки секатор є абсолютно новий, він є змащений. Встановлюємо на місце осьовий гвинт і збираємо секатор на ньому.
Ставимо на місце пластину замка і закручуємо гайку осьового вузла. Ставимо на місце пластинку фіксатора цієї гайки. Ця пластинка дозволяє точно і якісно, швидко відрегулювати роботу секатора. Зараз я вам покажу, як це робиться. Закручуємо цей гвинт, але не затягуємо його. Після цього необхідно декілька разів вдарити по шляпці осьового гвинта. Робимо це наступним чином. При цьому всі елементи секатора сідають в потрібне положення на штифтах, і після цього можна провести регулювання роботи цього секатора. Як ми це робимо? В відкритому положенні, без пружини, тримаємо секатор за нижнє руків'я і відпускаємо його. Якщо секатор не падає під власною вагою, осьовий є перетягнутий. Трошечки відкрутимо гайку. Перевіряємо. Відпускаємо, секатор закривається. Закривається на самому початку. Ще трошечки відпустимо. Перевіряємо. Секатор закривається десь на 1/3, на половину. Це те, що нам потрібно. Якщо секатор буде падати і закриватися до кінця, необхідно трошечки підтягнути гайку. Якщо не закривається, відпустити. Зараз секатор нормально відрегульований, можна затягнути гвинт фіксатора центральної гайки. Встановлюємо на місце пружину. Секатор готовий до використання. Секатор Felco 100, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, що входить в групу компанії Клуб Рослин. Ця компанія є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви можете придбати секатори Felco в мережі садових центрів Клуб Рослин та наших інтернет-магазинах. Дякуємо за увагу!